Доброго ранку, мене звати Ганнуся, і ви на моєму каналі про психологію в усіх ареалах її існування. Я практикуючий психолог і на цьому каналі ділюсь своїм досвідом та спостереженням. І сьогодні я хотіла вам порекомендувати книгу Кей Джеймісон «Моя перемога над біполярним розладом». Це бестселер світовий, просто культова, культова книга серед тих, хто цікавиться темою біполярного розладу, хто шукає в собі межовий і так далі, і шукає між ними різницю. Це найяскравіший, мабуть, приклад біполярного розладу, який можна знайти в публічному просторі. «Беспокойный ум» – друга назва цієї книги. І автор, психіатр, розповідає про своє життя, про свої зльоти й падіння, тому що саме з цим можна порівняти біполярний розлад у його власників цього складного захворювання. Зараз дуже популярно і, можливо, це зв'язано, зі слів, як мінімум, психіатрів, з тим, що на наших теренах більше вивчалось, вивчалась шизофренія серед психіатрів, а в Америці саме біполярний розлад. Тому здається інколи, що кожен другий від Ілона Маска до Каньє Веста має біполярний розлад. Є він у них чи нема, судити складно, ми не знаємо про їхнє особисте життя, але сьогодні спробую пояснити досить просто, як розрізнити біполярний розлад та межовий. І в чому суть? Суть і там, і там є афект. І не, але афекти, тобто, знаєте, як незрілі емоції є у межового розладу, розладу або є межова акцентуація, тобто ми можемо просто мати в собі властивості певні, наприклад, межові, а можемо мати розлад. Це різні речі, розлади лікують психіатри, може, звичайно, з допомогою психологів, з допомогою терапії, але це все ж таки більше до психіатрів, це складніша форма. І є просто акцентуації, коли за різних причин психіка недорозвинулася. І суть афектів в тому, що а, в дитинстві а, дитина мала такого ж незрілого емоційно, як і він поряд. Тобто мама дитини була такою ж емоційно незрілою, як і дитина. І вела з нею себе як не доросла людина, а теж як дитина, яка не витримувала яскравих емоцій дитини. І дитина отримувала неадекватну на них реакцію. Відповідно, виростає дорослий, який не справляється з емоціями. Тобто це люди, які дуже швидко змінюються, і особливо Люди невротичні дуже важко це переносять, тобто вони не розуміють, що буде далі з межовим, межовою людиною поряд. Тобто постійно реакція на якісь подразники. Нібито, знаєте, як а, проблеми з концентрацією людини. Ніби це якісь ес де ве ге умовно, але отакі от відхилення певні з концентрацією або увагою, вони у дітей, а у дорослих вже там різні акцентуації характеру. Тобто, тому що ми можемо говорити про типи особистості вже після десь двадцяти двох років. Тобто, а до того це ще формується характер. І справа в тому, що на відміну від межового розладу або межового, межових акцентуацій, у біполярного розладу абсолютно інша структура. Біполярний розлад – це гойдалка між глибокою, інколи суїцидальною депресією і афективним розладом, коли афекти захоплюють і людина може не спати тижнями і не втомлюватися. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас біполярка, подумайте, чи колись у вас була депресія, коли ви... Справжня депресія. Не коли вам трошки сумно, ви дивитесь серіальчики, а коли ви не встаєте з ліжка і ви нічого не хочете в цьому житті. І, можливо, навіть суїцидальні думки. А інший полюс, який є у цього захворювання, це афекти, коли людина, наприклад, дуже швидко, мало того, що її захоплюють емоції, тобто так, ви можете там дуже сильно надихатися і вас переповнюють ендорфіни, що, Боже, я створю найкращий стартап у світі, але якщо ви говорите так швидко, що не встигаєте за своїми власними думками, якщо ваші знайомі вас не розуміють, якщо ви не спите тижнями і вам від того, і це на вас не впливає, ви берете кредити в усіх банках Києва, тому що думаєте, що якщо ви скупите всі блокнотики, це буде найкращий бізнес у світі. Ну, умовно, я кажу, блокнотики вигадую на ходу, але це російська мова одержимость. Ви переповнені, ви захоплені цією ідеєю і ваш, ну, на певній межі. І збоку, коли цей ефект проходить, і ви вертаєтесь до звичайного більш лінійного життя, людям поряд може здатися, що, ну, боже, якийсь маніакальний, він от вічно щось починає, кидає, або вона, а тут от, замість того, щоб щось довести до кінця.
Але в той момент вам здається, що ви, ну, ви точно художник, вам треба скупити все для того, у вас скоро виставка в усіх галереях сучасних світу, або вам обов'язково потрібно побудувати цей двигун, хоча ви і до фізики стосунку не мали. А потім точно так же через якийсь час ви провалюєтесь в найглибшу депресію. І ця депресія, з одного боку, здається, що вона така ж, вона така ж глибока, як високий пік, тобто от, ніби як зворотній бік, ніби ви вигоріли. А насправді ні. Насправді це абсолютно полярні речі між собою. Так і Кей Джеймісон, яка написала свою цю книгу «Беспокойный ум» або «Моя перемога над біполярним розладом», вона розповідає про ці всі піки, точки зльоту і падіння, які от зустрічаються в цьому складному житті з біполярним розладом, але вона стала психіатром, видатним, і завдяки саме своєму досвіду вона здобула і там відомість, свою популярність і е, зробила великий вклад в психіатрію. Тому якщо вам цікава складна доля людей з біполярним розладом, ви хочете в цьому розібратися, або ви себе підозрюєте, то я раджу вам прочитати цю книжку. Вона дуже класна, вона швидко читається, це художня література, але це, знаєте, як їж, молись, люби, але на лезі ножа. Таке життя, на мою думку, людей з біполярним розладом. Да, у межових людей інакше. У межових ці всі піки по триста штук на день, вони постійно на емоціях, і от єдина проблема, що вони можуть, наприклад, дуже швидко зіскакувати з чогось, тому що вони, наприклад, щось собі придумали, отримали неочікувану реакцію і пішли звідти, що ні, це не моє. Тобто цього немає у біполярного розладу. Людина з біполярним розладом, коли вона в стані підйому, вона не помічає нічого. Їй здається, що вона найкрасивіша, найкраща, найуспішніша, їй всього достатньо, щоб досягти своєї мети. І скоро Ілон Маск буде писати твіти і ніякі ракети не запускати, тому що ракети – це люди з біполярним розладом на піку. Але це все проходить. Це все проходить, і от така так складно цим людям ужитись. Поряд ними дуже важко, тому що коли, особливо коли ти шукаєш причину в собі, в проблем, там, серед проблем людини поряд з тобою, ти не розумієш, ти не можеш вплинути, ти не можеш врятувати від глибокої депресії, і ти не можеш зупинити на цьому піку. Тобто, якщо людина поряд з вами з біполярним розладом вирішить всі ваші гроші витратити на якусь маячню, ви її не зупините. Або ви підете писати заяву в усі банки навколо, щоб вони перестали давати кредити, обмежили якось. Тобто, справді, в сім'ях людей з біполярним розладом це практикується. Це дуже складна штука, хоча можна і успіху досягти. Випадково. Або не випадково. Да, тому вони проходять і терапію, і вони проходять, вони на таблетках. Тобто ці всі піки треба стабілізувати, але всім цим людям потім не вистачає цього леза ножа. Тобто інколи їх навіть лякає, що як? Я стану звичайним? Залишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь і чекайте на нові випуски. Вже готую їх для вас з новими книжками, фільмами та цікавими спостереженнями. Гарного дня!